Скільки не боротися з шахраями, та вони вигадують нові методи, як заволодіти вашими грошима. Вищий пілотаж, коли жертва сама віддає кошти до рук злодія. Так, шахраї – це чудові психологи, і вони знають, що впливати на людей треба зненацька і страхом. Так працює телефонний тероризм.
Когда человеку звонят за полночь далеко и говорят, что обычно потерпевшие это пожилые люди, говорят, что ваш сын, внук или какой-либо близкий родственник попал в ДТП, с кем-то подрался, оказался в милиции. Для того, чтобы у него не было проблем, необходимо привести или перечислить на счет определенную сумму денег.
Так можна віддати 10 тисяч гривень і більше. І тут треба бути пильними. Найкращий захист – ви самі. Якщо є сумніви, та навіть якщо їх і немає, обов'язково в першу чергу подзвоніть близьким родичам, друзям особи, що начебто втрапила в біду. У переважній більшості випадків все одразу з'ясовується. І не завадило повідомити міліцію. Так можна піймати злочинців на гарячому.
У нас есть несколько примеров, когда люди, сориентировавшись, быстро говорили злоумышленнику: «Я вам сейчас перезвоню», звонили в милицию и уже вместе с сотрудником милиции, провернув несложную, скажем так, оперативную комбинацию, мошенников задерживали при передаче денег.
Але через телефон можуть і банківський рахунок обчистити. Шахраї надсилають повідомлення, буцімто від банку, в якому запитують номер картки або пін-код, наче для перевірки на достовірність. Це брехня, у працівників банку є такі дані, і нічого перевіряти. Інша річ, коли інформацію з картки зчитують у банкоматі. Звертайте увагу на додаткові накладки на клавішах або на зовнішній вигляд апаратів. А найкращий варіант – користуватися банкоматами у приміщеннях банків. Найкраща зброя проти шахраїв – заява у міліцію. Чим їх більше, тим вужче коло підозрюваних у злочинах. Будьте обережними. Доброго ранку, Україно!